Привіт усім. <coughs> Так, я ще кашляю трохи. І ще голос у мене змінений. Вчора однокласниця подзвонила, каже, ти так голос змінився. Заходимо на стрім, не минаємо. Будемо розмовляти. Так. Привіт. Привіт усім. Так. <coughs> Привітик, привітик. Сьогодні у мене такий образ, така сукня і мої літні босоніжки стоять, так би мовити, майже не носила, того вдягнула. Ви така красива. Я дуже вам дякую, мені приємно це чути. Так, а аккаунт мені той ще таки не повернули, той, що в мене вкрали. Надіюся, ви можете мені допомогти кидати туди блоки. Я вам виставлю посилання на нього. А сколько тебе лет? 30. Так, і послухаємо якоїсь музики, а потім розкажу про прокляття, містичні будинки і що ставалося в нашому роду. Какой у тебя рост? 170.
І шкіра чиста вже умить. Міцелярна вода від Гарньєр.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ня кучері, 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 розчеши ня кучері, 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 я би тобі чесала.
Ви захворіли? Так, кашляю.
Якби мати не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Кашляю вже тиждень.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись.
Дуже гарно виглядаєте, дякую.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Можна собаку. Ви хочете собаку собі взяти? Просто він не мій, але я можу вам його передати, так би мовити.
Ой, піду я за майдан, буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни, поколола спину, я упала в бур'яни, поколола спину.
Босоніжки гарні, дякую. Тільки не щас, ну, можна і пізніше.
Причесався, притесався, в нові штани вбрався, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся.
Хорошо, дякую. Доброго дня, привіт.
Котилася торба з горбу, а в тій торбі раки, а хто ж мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне до серця.
Так. Привіт усім, хто сюди назбирався. Поговоримо. Вчора слухала, доки зачіску робила, я завжди як зачіску роблю на ніч. Я слухаю що-небудь про містику. І вчора теж слухала. І там мова йшлася про прокляття. Наприклад, як прокляття згубило родину з 8 дітьми. Уявіть собі. Перша дитина народилася, доки її везли додому, вона померла, та дитинка. Другу дитину убив маленький братик, зарізав ножем. Йому років 5 було, а дитина малесенька. Як ви кучері робите, чи це від природи? Від природи об'ємної і можу додавати, на такі накрутити тоненькі бігудинки на ніч можу. Цим додаю об'єму, але я стараюся слідкувати за волоссям, щоб воно було м'якеньке на дотик. Ви неймовірно красива, дуже вам дякую.
Привіт. Прическа бомбезна. Я так с утра встаю. Ви кучерява? І привіт усім, бачу, вже вас більше. І що ж, в основному діти тієї родини топилися в молодому віці, топилися в озері. І дійшло вже до того, що один парубок лишився. Мати втопилась після смерті чергового сина. І отой парубок, який лишився, він звернувся до екстрасенсів. Ті приїхали, нібито відгадали таємницю і відворожили його, нібито зняли прокляття. Але він захлинувся соком біля магазину. Теж в якійсь мірі втопився. Доброго дня, Світланочко, привіт! Дякую, що вас достатньо. Так що ж воно таке? Містика, збіг обставин? Чи що ж це таке, коли люди просто, буває, вимирають цілим родом? І чи дійсно це родове прокляття? Отже, за <coughs> однією їхньою легендою, нібито давно ще, як не були одружені батьки цих дітей, якась дівчина топилася в крижаній воді, кричала і весь час проклинала їхній рід. Ось, так, що ж воно таке? Пошли джумбериться. Мультик, ти завжди такі мені пропозиції непристойні робиш. За кого ти мене сприймаєш? Не треба дівчат сприймати всіх як тих, хто тобі зобов'язані надавати секс-послуги. І що ж? Така ситуація. Наприклад, іще одна ситуація – проклятий будинок. Ціла родина померла, при тому багато хто трагічно. Багато хто з суїцидами. Теж чоловік 6. Ну і як же з цим справлятися, і що воно таке буває? Наприклад, в мене в роду, в родині діда вмерло дуже багато дітей. Маленькими. По-моєму, 8. 6 вижило. А в іншій родині ставались такі трагічні випадки, двічі зі смертю, двічі просто прикидало землею. Але двоє вижило людей. Так, а що ж воно таке і чи дійсно існує така містика? Чи це все-таки збіги обставин? На це дуже важко відповісти. Нібито є спеціальна перевірка, там як на віск вилити, або як покатати яйцем розбитим навколо людини і, відповідно, побачити в білку, чи є там прокляття, чи ні. Є такі різні магічні практики, але чи вірити в них, чи ні, вирішувати тільки людині.
Ось так от. А які у вас випадки були в житті? Дивні. І пишіть мені, чи змінився у мене голос, чи він виправляється. Хочу почути. Так. Розказуйте ще якихось речей. А я хочу свого часу, я вже розказувала, походити по містичних місцях і по проклятих місцях і перевірити, а що ж там такого. Можливо, це дійсно розломи земної поверхні і там щось випаровується. Інші кажуть, що це певне випромінення. Отже, що насправді, можливо, дізнаємось. Ну що ж, тоді дякую вам, якщо ви так розбігаєте, щось ви мені нічого не пишете. Пишіть, бо піду. Ну, ви откуда? Я з Чернігівщини родом. Що нового в селі? Ти знаєш, Маріна, все по-старому. Інна іноді дзвонить Лабадіна мені. Іноді приїжджає Інга. А, і ще у Андрюші собачка з'явився, виявився маленький. Коли переїзд? Та ще ж треба пай продати. Я погано сплю, тому що в мене кашель. Мені вже жаліло собаку, та ну ясно. Ось, мати іноді носить їх їсти собакам. Звідки з Чернігівщини? З села. Де ваш манікюр? Обрізала. Нічого, хай відростає знову. До 8 березня відросте. А коли продажа? Та от оформлюємо. Надо приїжджати спасати. Ну, можна. Приїхати рятувати. Я ж об'явку ставила в соцмережах, що от собачка віддається.
Ну що, тоді рятуємо собачку. Когда ти заболіла? Та тиждень десь назад. Забери собі, так я ж переїжджаю. А в будинку власному живете? Так. Так вместе с хозяином пускай забирают собаку. Ну, я не знаю, хто там із господарем може забрати. Не знаю. Ніхто не готовий. Чи буде переїжджати з вами мати, не знаю. Ну, отож, що хазяїн не потрібен. А хватить ж ти на переїзд з продажу в Київ. Та я ж не хочу в сам Київ, я ж під Київ. Альміних дітей вже хтось хоче віддати. Ну, Маріна, якщо ти хочеш віддати Альміних дітей, то вони ж ще наче не вивелись, чи вже вивелись. І під Київ не вистачить, вистачить, там і проти 3000 доларів є. Нормальне житло. До речі, Маріна, якщо ти не бачила, я собі сережки нові купила. Класно, я дякую. Дорого? 1500. <coughs> Із золотою вставкою. Так, а мама сама залишиться, можливо. А чим ви хворієте? Застудою, якийсь грип чи горві. Ну, воно таке противне, фі. Противне, препротивне. Я тільки спать лягаю, і на мене нападається кашель. Я кашляю, прокидаюся, кашляю. І ще й ніс червоний. Ось така проблема. Завтра пошлю матір до Юрівни за щось проти кашлю купити. Ну що ж, тоді дякую вам, дякую, що ви зі мною побули, дякую. Буду вже відпочивати. Тоді до завтра.